До двадцять четвертого лютого в моїх обов'язках була організація зв'язку на ділянці відповідальності О К П П Київ, супровід інформаційно-комунікаційних систем та контроль за доступами до інформаційних баз даних Державної прикордонної служби України.
двадцять третього лютого ми здійснювали оформлення повітряних суден в аеропорту Гостомеля.
До війни я взагалі був вже на пенсії, знаходився. Ну, було не дуже гарно там. <laughs> А ну, почалася війна двадцять четвертого. Ну, я професійний військовий, а двадцять четвертого, коли почала- почалася війна, я прийшов до частини. Ну, і в перший же ж день, двадцять четвертого, був мобілізований, ну, у свою рідну частину. Це був двадцять третій загін морської охорони, який знаходиться в місті Маріуполі.
Значить, двадцять четвертого лютого по бойовій тривозі я, звісно, як і кожен військовослужбовець, прибув в розташування частини. Ми озброїлись, отримали екіпіровку і почали займатися заходами по обороні військової частини та можливість зустрічі ворожого десанту на ділянці аеропорту Бориспіль. І вже в сам Мощун ми потрапили, коли була необхідність посилити підрозділи Збройних сил України. От, набирали команду добровольців. Я побачив це і також зголосився на цей виїзд. Ми ще не знали точно, куди ми будемо їхати, але на той час для мене це було неважливо, оскільки я розумів, що наразі мої обов'язки, які я виконував до війни, вже відступили на задній план, і зараз вкрай необхідно захистити нашу територію України від ворога.
Біля семи ранку було по околиці аеропорта завдано ракетного удару в районі військової частини. Що стосується іменно прикордонної служби, з одним з основних елементів це було те, що перекрита взлітна полоса. Чому акцентую на цьому увагу? Тому що в ході бойових дій я чітко бачив, як росіяни, їхній десант намагається підійти до техніки, яка знаходиться на взлітній полосі, і намагалася всіх, всіх зусиль Всі сили застосовували для того, щоб забрати цю техніку. Тобто наступним кроком, і за попередньою інформацією, в повітрі вже було більше десяти вантажно-транспортних літаків, які вилетіли з території Білорусі і прямували на територію України з технікою та десантом на борту. І їхня задача була забезпечити безпечну посадку цих повітряних суден. Але в зв'язку з тим, що взлітна полоса була перекрита нами, за нашу команду, і контролювалася, щоб та техніка стояла, значить, в ході бойових дій ми забезпечили, щоб і ніхто нікуди не, не забирав з злітної полоси, тобто вівся відповідний вогонь. Після чого, після чого авіація Повітряних сил України завдала удару з повітря по взлітній полосі, чим її пошкодила, і взагалі посадка повітряних суден ворожих стала неприпустима, безпечна посадка. І вони повернулися на територію Білорусі, звідки вже йшли колоною. Це ж, що стосується іменно прикордонників. Як, якщо б взлітну полосу все-таки вдалося звільнити, от, була б здійснена посадка і швидкий маневр силами, засобами був би, просто не хочу прогнозувати, які могли би бути наслідки, якщо б там близько двадцяти вантажних, вантажно-транспортних військових літаків сіли з десантом, чи встигли б наші сили там відреагувати відповідним чином.
Мій, мій підрозділ – це комендантське відділення, там двадцять людей нас було, двадцять військовослужбовців, також азовці у нас були підрозділи. Ми обороняли штаб загону, який знаходився там на в'їзді в місто Маріуполь. Ну і там тримали оборону, довго ми там тримались, майже до десятого квітня ми там тримались. Ну, бої були дуже серйозні. Противник, звичайно, нас питався там і обходити, і заходити, ми були в кільці. Ну, техніки ми там багато і у них підбили, там багато втратили вони особового складу. Ну, а потім нас вже в кільце взяли, нам прийшлось відходити. Теж з боями, відходили на Азовсталь. Ну, на Азовсталь як потрапили? Це з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня був наказ, да, всьому гарнізону вже Маріуполя, який залишився в Маріуполі, ну там вже не дуже багато залишалось, перебазуватися на комбінат Азовсталь.
Ну, вночі це було, звичайно. Та в інтернеті є багато відео. І ДНРовців я бачив, як, ну, ну, построїлись колони, ну як построїлись, як могли, там построїлись в колони і проривались на Азовсталь під шаленим обстрілом. І нас, звичайно, там всі помітили, що ми колона цей. Ну, в принципі, жодна машина не доїхала до Азовсталі. Жодна. <laughs> Їх було дуже багато. Ну, як дуже багато? Я не, не рахував там від п'ятдесяти до сотні, ну десь сотня була машин майже. Там і цивільні були, і військові. Ну, жодна не доїхала до Азовсталі. Ну, я їхав на БТРі, майже доїхав до Азовсталі, але БТР на мосту вже в останній момент був підбитий. Да. Ну, ми в річку впали. Ну, і там якось вибрався вже, дійшов пішки до Азовсталі. Ну, потім після Азовсталі вже всі знають, що був наказ головнокомандуючого, що здаватися в полон. Ну, після полону от я повернувся шостого грудня двадцять другого року. Коли вийшов, там мені, ну, я людей не бачив майже, там, ну, вважайте, більше півроку, що я, мені було навіть страшно каву купити, зайти, тому що, ну, якось, ну, я був, ну, відрізаний від цього, да? Що, ну, потім вже потрошки, ну, їсти хотілося дуже, тому що, ну, кормили нас дуже погано, да. Я на, на двадцять кілограмів схуд майже, то зараз я вже так, ну, <laughs> в свій повернувся в свою, свою вагу. А то, да, я, ну, п'ятдесят вісім кілограмів я важив там, коли вийшов. Ну, їсти, да, звичайно, дуже хотілося. Ну, хотілося просто жити, просто дивитись на це світло, тому що ми його не бачили, ну, завжди в камері сиділи.
Після перемоги повернутися в аеропорт, відбудувати наш аеропорт в Гостомелі, щоб там знову проходило, ну, відбувалося оформлення літаків, як і транспортних, так і пасажирських, збудувати, щоб були збудовані термінали і прикордонники відповідно виконували свої обов'язки.
Після перемоги мирно жити і нарешті відчути смак пенсії. <laughs> Це я дуже мрію так.
Ну, жити, ростити вну, онуків.
Я думаю, що кожен буде дуже радіти, по-перше, перемозі. Ну, а я, як свій, як військовий, зроблю свій внесок в розвиток і Збройних сил, і Державної прикордонної служби, і в розвиток захисту суверенітету нашої України.